А ви знаєте, що сьогодні треба принести додому? Сьогодні 10 травня, свято одного із найближчих учнів до Ісуса Христа Сімона Зілоти. Ще свято Києво-Братської ікони Божої Матері. Одна із легенд, коли татари захопили Вишгород в 1662 році і хотіли з ікон зробити плоти, щоб переплити на другий берег Дніпра, почалася буря, всі затонули. Лише один татарин зміг спастися. У нього була ікона Братської Матері. Він охрестився і остався в обителі. У чому допомагає ця ікона? Віряни йдуть до церкви, моляться цій ікони. Кажуть, що вона знаходиться найближче до Бога. Ще сьогодні свято сирої землі. Дуже добре в цей день іти і збирати цілющі трави, принести їх додому і порозкладати по кутам, повішати над входом в помешкання. Це допомагає впоратися з хворобами і не пускає поганих людей до помешкання. Дуже добре сьогодні походити босими ногами по землі. Не можна сьогодні турбувати землю, копати, полоти. Погодні прикмети такі: сьогодні йде дощ, все літо буде дощове. Вважається, сильний вітер принесе тепло. День ангела у Семена і Василя. Отака інформація на сьогодні. Сподіваюсь, вона для вас була корисною. Всім гарного дня, бережіть себе. Дякую за лайки, перегляд і підписку.